Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні ми дізнаємось, чим середовище життя людини відрізняється від середовищ життя інших організмів, що необхідно знати та вміти, щоб вирощувати пшеницю та випікати хліб, які матеріали людина використовує для комфортного життя та на які властивості цих матеріалів необхідно зважати, щоб вони задовільняли всі потреби людини. Тож почнемо. Людина, як і будь-який інший живий організм, є частиною природи. Як будь-яка жива істота на планеті Земля, людина дихає, живиться, розмножується і росте. Для цього їй необхідні кисень, вода, поживні речовини, тепло. Ними людина завдячує природі. Рослини виділяють кисень, водойми є джерелом питної води. Завдяки рослинам і тваринам ми отримуємо продукти харчування, а також сировину, з якої виготовляють одяг, будівельні матеріали, створюють різні прилади тощо. Отже, людина залежить від природи. Упродовж свого історичного розвитку людина різним чином вивчала природу, пристосовувалася до неї, намагалася використати її для забезпечення власного добробуту. Людина навчилась не покладатися на природу, вона сама вирощує потрібні їй і рослини, і тварини. У цьому велика заслуга науковців. Наприклад, українська дослідниця Ольга Кирилівна Коломієць прославилась на весь світ. Вона створила новий сорт цукрового буряку білоцерківський однонасінний. Одержану на фермах і полях продукцію людина переробляє, використовуючи різні харчові технології. Наприклад, технологія вироблення цукру із цукрового буряку, вершкового масла із молока, борошна і різних круп із зерна, соків із плодів та овочів. Технології – це чітка послідовність дій задля отримання певного виробу. Кожна технологія потребує знань і праці багатьох фахівців, сучасної техніки і уміння безпечно її використовувати. Кожен знає, що важливим харчовим продуктом є хліб. Давайте разом ознайомимося з основними кроками технології виготовлення хліба. Спочатку дізнаємося, як виростити пшеницю, щоб отримати борошно. Спершу необхідно відібрати якісне насіння та підготувати ґрунт для посіву. Потім необхідно створити належні умови для вирощування пшениці. Далі необхідно зібрати врожай.
І нарешті зробити борошно. А зараз поміркуйте, що і в якій кількості необхідно для виготовлення тіста. Якщо вас зацікавило це питання, то переходьте за ку ар-кодом на екрані та дізнайтеся рецепт тіста для хліба. Тож далі з борошна та інших інгредієнтів треба виготовити тісто. Ну і нарешті спекти хліб. А скільки часу необхідно для випікання хліба та за якої температури його випікають, дізнайтеся з інтернет-джерел. А наразі поміркуйте, скільки людей, техніки та приладів бере участь у виготовленні шматочка хліба, що кожного разу під час їжі лежить перед вами на столі. Технології та наукові знання людина використовує також для створення різноманітних виробів, якими наповнює середовище свого життя. Для виготовлення виробів потрібні матеріали. Одні з них створені природою, їх називають природними матеріалами. Це пісок, деревина, бавовна, глина та інші. Матеріали, створені людиною, називають штучними, як от гума, скло, сталь, віскозне волокно тощо. Штучних матеріалів набагато більше, ніж природних. Матеріал може бути створений з однієї або з кількох речовин. Так, взимку льодові містечка і скульптури будують з води, тобто з льоду, а от пластмасові накривки виготовляють з поліетилену. А металоконструкції мостів, рейки та колії залізниці, ножі, виделки, садові лопати і багато інших виробів виготовлені із чавуну та сталі. Чавун і сталь – це матеріали, що складаються з кількох речовин, серед яких найбільше заліза. А зараз з'ясуємо, які матеріали використовують для створення автомобіля. Так, для виготовлення кузова і мотора автомобіля використовують сталь. Вітрове скло автомобіля складається з двох шарів скла і тонкої пластмасової плівки між ними. Таке скло вирізняється ударостійкістю. У разі пошкодження воно не розсипається на уламки, а тримається на плівці. Чохли ж для автомобільних сидінь виготовлені з тканин та інших матеріалів, які легко зшивати та очищувати від забруднень. Шини ж виготовляють з міцної гуми. Розгляньте хмаринку слів. Поміркуйте, за якою ознакою назви матеріалів записані різними кольорами. Де і як використовують ці матеріали. Запишіть назви виробів, які виготовлені з кожного з матеріалів.
Сьогодні на уроці ми дізналися багато цікавого. А зараз закріпіть отримані знання, виконавши невеличке дослідження. Оскільки вироби мають певне призначення, то для їх виготовлення обирають матеріали з відповідними властивостями. Розгляньте вироби повсякденного вжитку, що зображені на екрані. Визначте, з яких матеріалів виготовлено кожен виріб. Дослідіть властивості цих матеріалів: агрегатний стан, прозорість, міцність, еластичність, здатність змочуватися водою, водонепроникність. А результати свого дослідження оформіть у вигляді таблиці. А у висновках обов'язково самостійно запишіть, що вдалося дізнатися про досліджені вироби та матеріали. Сьогодні ми дізналися, що людина – це частина природи. Для свого життя людина використовує природні ресурси, зокрема кисень, воду, харчові продукти. Людина навчилась не покладатися на природу, вона сама вирощує потрібні рослини і тварини та використовує різноманітні технології для забезпечення власного добробуту. Технології – це чітка послідовність дій задля отримання певного виробу. А також технології та наукові знання людина використовує для створення різноманітних виробів з різних матеріалів як природного, так і штучного походження. І якщо вам сподобався мій урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!